Шановні старости, вас вітає Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад в рамках ініціативи підвищення професійного рівня та кваліфікації старост через обмін досвідом, навчання та діалог з центральними органами виконавчої влади, який впроваджується програмою «U-LEAD з Європою». І сьогодні, до речі, ми якраз будемо показувати вам і впроваджувати одне із завдань цієї ініціативи – це поширення кращих практик діяльності старост через відеоролики. І сьогодні ми поспілкуємося з вашою колегою, а також старостою Ларисою Бабаніною. Вона є старостою у нас Кольченківського округу, Красилівської територіальної міської громади. І поговоримо ми про взаємодію якраз старост з жителями старостинського округу через застосування онлайн-інструментів. На моє переконання, взагалі станом на сьогодні ці інструменти є дуже популярними, є дуже поширеними і мають, напевно, бути в кожному абсолютно старостинському окрузі, тому що вони допомагають як роботі старост, ну так, напевно, і жителям старостинського округу підтримувати зв'язок зі старостою. Але от більш детально ми якраз запитаємо у пані Лариси, яким чином в них це відбувається, коли це взагалі з'явилося, ким було запроваджено. Ну і пані Лариса поділиться безпосередньо своїм досвідом, як це в них працює в деталях. Пані Лариса, вітаю вас. І хочу одразу запитати, у мене таке от питання буде, як довго перебуваєте на посаді старости?
Я вітаю всіх гостів, своїх колег. Я старостою вже з 17-го року, а взагалі в органах місцевого самоврядування з 2009 року.
З 2009 року. Скажіть, будь ласка, перебуваючи на посаді взагалі, на посадах в органах місцевого самоврядування, на посаді старости, вам же і тоді доводилося налаштовувати якимось чином взаємодію з жителями? Важко було?
Ну, в основному це були відкриті прийоми або відкриті наради, або також сесії, виконкоми, збори людей з села. Найчастіше таким чином ми спілкувалися з нашими жителями. А вже саме перебуваючи на посаді старости, Така виникла потреба, щоб все ж таки налагодити спілкування через мобільні телефони, через різні соціальні мережі. І,
А в чому ця потреба полягала от зараз особливо?
ну, насамперед,
Якщо раніше обходилися зборами громадян, то тепер чому виникла саме зараз потреба в цьому?
напевно, тому що <laughs> техніка йде вперед. Раніше телефони були всіх такі кнопочні, прості, а зараз найбільше це смартфони. Люди сидять, <laughs> бачимо, в Фейсбуці я зареєстрована давно, але бачила, що не зовсім, скажімо, така поширена така сітка спілкування, більше вітання з днем народження і так далі, можливо, якісь новини. У нас сайт Красилівської міської ради також працює з громадянами в Фейсбуці. І вибір більше був скерований на Viber, тому що проще скласти групу і інформація, яка буде подаватися для громадян, це суто буде стосуватися нашого села, моєї роботи. Якщо необхідно, це буде, значить, повідомлення чи якісь новини, чи якісь проблеми саме нашого села. Тому був вибрана саме ця мережа Viber. Я спілкувалася зі своїми односельчанами, і багато було в мене номерів в своєму мобільному. Мені легко створити групу і пододавала, хто захотів, а більше захотіли, а потім і просили, що додай мене, в кого були, скажімо, номера інші в Вайбері, чи які я мала на своєму мобільному телефоні. Вони попросили, я пододавала. На сьогоднішній день це 300 значить, людей мого села, а також внутрішньо переміщені особи в нашій групі. Да, трошечки, скажімо, шифруватися <laughs> треба було, тому що ми знаємо, що ця мережа прослуховується і можна її на час початку війни я трішки шифрувалась, повідомляла про те, що, значить, збір, проводимо збір продукції чи коштів на тому самому місці, де завжди, знаєте, тобто не все можна розказувати, також в рамки, значить, опанувати, скажімо, неможливо подавати інформацію, яка стосується персональних даних людей, це так само неможливо, не треба це робити. А завжди спілкування йде, має бути дружелюбне. І те, що стосується нашої, скажімо, нашого села, проблем нашої громади.
А велика кількість взагалі населення у вашому старостинському окрузі?
У нас 675 жителів.
Тобто не всі 100% охоплені, правильно?
Ні, ні, але скажімо, по будинках то це всі.
А, це всі, домогосподарства всі долучені.
Ну, скажімо, не всі, але 90% точно. Тому що пожилі люди, які не мають смартфонів, то спілкування трошечки іншим відбувається наш шляхом.
Угу.
А в основному люди і пенсійного віку 60 років, 65, смартфони мають і спілкуються зі своїми родичами за кордоном чи в інших містах України.
Дякую. А от мені цікаво, дивіться, є WhatsApp, є Telegram. Чому Viber?
Так, в WhatsApp не всі люди в мене були. Я коли підбирала, який саме підібрати, значить, Viber чи WhatsApp, то побачила, що в Viber більше людей мають, от, більше людей, тому я вибрала саме Viber. Хоча і Telegram-канал, і Signal, і WhatsApp. Я також спілкуюся по цих сітях, але з обмеженою, скажімо, кількістю людей. Це військові тільки по сигналу. В Телеграм-каналі також менше. Це в основному молодь. А люди похилого віку більшість це через Viber спілкування.
Дякую. А яку основну мету переслідуєте, будуючи взагалі взаємодію з жителями вашого округу якраз от через Viber?
Ну, насамперед, значить, це відкритість. Тобто спілкування йде в групі, і всім будь-яка інформація, новини чи оголошення, вони доступні всім, хто є в цій групі.
Це перше. Друге, чому це саме Viber? Тому що ну, створена група, і люди кожного разу, я бачу, що заглядають, інформацію переглядають, цікавляться і самі також надають свою інформацію, що стосується, ну, різних питань побуту. Наприклад, десь сталася аварія, прорив води. Дають інформацію, я негайно реагую. Чи такі побутові моменти, у нас люди вирощують малину. Збір малини, тут погодні умови погіршуються, пишуть відміна збору, чи вказують зміну часів збору малини. Ну і будь-які. Були моменти, те, що вітали один одного з днем народження, святами. Я в розмовах людям не зовсім подобається ця така, значить, спілкування таке, тому що зайнятість і так далі. То ми конкретно, хто хоче, ми не забороняємо, але є для цього Facebook, ми вітаємо там. А в Viber ми суто подаємо ту інформацію, котра стосується більшості людей, і необхідно подати от саме, ну, швидко, і щоб найбільша кількість людей знала про оголошення чи будь-які новини, чи будь-яку інформацію. На початку війни, коли не було налагоджене, значить, ми взагалі не знали, як себе поводити. То я через Viber казала, що в нас зараз в області оголошено тривога. А потім вже ясно, що люди вже мали свої додатки і так далі, і так далі.
Дякую. Тобто, я так розумію, у вас існують певні правила щодо використання взагалі вайберу. В дні народження там не мають бути вітання, а це має бути оперативна інформація, яка буде корисна абсолютно всім, щоб всі могли вчасно з нею ознайомитися, ну і відповідно реагувати на неї. Я правильно розумію, так?
Так, і обмеження я би так рекомендувала, що оголошення чи будь-яке повідомлення, воно має бути лаконічне, дотримуючись правил українського правопису і грамотності, а також коротко і зрозуміло.
Зрозуміло, якщо йде повідомлення якесь від людей, не зовсім так там приємне там комусь почитати, то також ми, чи я телефоную, чи сама видаляю ту інформацію, яка для загалу не потрібна. Ну, завжди треба раз, а то й кілька разів на тиждень переглядати ту інформацію, яка не актуальна, забирати її з Вайбера, яка актуальна, залишати або поновлювати. Тобто це додатковіше затрата часу. Таким чином працюю.
Ні, це ж ви самостійно все робите, формуєте контент, відстежуєте, аналізуєте, прибираєте, додаєте, правильно?
Так. Ну, будь-яку інформацію. Щодо вивозу, наприклад, сміття, люди весь час забувають про те, що у нас друга і четверта середа місяця. І знов-таки я вибираю картинку з інтернету, так скажем, не унікальний контент, і вже створюю свій унікальний контент, що не забувайте, в цьому місяці, другого, наприклад, там, чи і 20-го, наші дні вивозу побутових відходів. І будь-яка ще інформація. Ну, це треба робити також. Зараз багато всього можна підібрати, але це має бути, я патріот нашої держави, що це має бути стосуватись тільки на українській мові, якщо ми намагаємося працювати так, як правила нашої держави.
Ну, а як можете от сказати, взагалі люди активні є у цій групі вашій?
Так, активні, тому що я кажу, будь-яка, міняється розклад руху автобусів. Я на виконком прийшов, я подаю таку, значить, нагальну інформацію. Все. Люди, я переглядаю, хто дивиться, скільки дивиться людей. Відбувається от свято, збір коштів для ЗСУ. У нас було організовано по громаді, по всіх селах. Також оголосила одного дня, все міняється, привезли нашого хлопця на той день, який був запланований, траур в громаді. За пару годин мені необхідно було довести, що у нас відбувається не післязавтра, а завтра, і міняються години і так далі. По селі, як це іначе зробити? Я подаю інформацію.
У зв'язку із тим-то, тим-то в нас змінюється, будь ласка, години, де це відбувається. І все. І зрозуміло, що люди приходять, зовсім мало людей, які не знали. Це ті, що не мають іменно вайбера, якщо десь живуть на околиці села. Потім пройшов захід, я також кажу, що ми зібрали 43 тисячі, людям
Мгм.
відчиталися, що так і так. Так само хлопцям, як ми посилали посилки, також. Якщо можна фотографії, хлопці самі присилають. Дякують односельчанам, що допомогли. Ну, багато зараз з такої ситуації, яка в державі, ми маємо бути ще ближче один до одного. Та живе спілкування не заміниш, але я гадаю, що це допомагає. Спілкування через мережі допомагає бути одне з одним ближче.
Дякую. А що б могли порекомендувати своїм колегам взагалі?
Хто ще не має спілкування через Viber, спробуйте. Це, по-перше, для вас простіше надавати інформацію чи оголошення, чи будь-яку ви хочете повідомлення будь-яке. Спілкування з людьми, бачити, що подобається вашим людям, що не подобається. Вони самі хочуть бути активними в цій мережі. Що їм необхідно, яка їм інформація необхідна. Люди самі від вас потім будуть просити. Дайте цю інформацію в групу. Це треба спілкуватися також ще із людьми. От, але дуже важливо, що для мене це полегшення в роботі, тому що я не за один день, якщо важко в різні сторони села поїхати, щоб нікого не обідати, подивитися, що там, чого там води немає і чого там немає води, я знаю. Так, мені повідомили, я відреагувала відповідно і зробила висновки, або телефоную в водоканал, або сама ліквідовую те, що можливо.
Дякую. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що колеги використають ваш досвід. І тут резюмувати хочу, що дійсно для того, щоб оперативно реагувати абсолютно на все, і на всі ті події, які відбуваються в селі, на всі ті питання, які виникають у жителів Старостинського округу, інструмент як Viber, він є доречним, корисним, ну і важливим, як підтвердила пані Лариса. Дуже вам дякую за розмову.